Перемещаются по городу неопознанные объекты. Поэтому мы с вами стоим здесь, пока не будет специальной команды профессионалов наших. Согласны?
Шановні криворіжці, сьогодні ми зібралися для того, щоб боронити наше місто, нашу міську раду. І ми, кожен із вас пишається поряд стоящим із вами криворіжцем. Путінська агресія у Кривому Розі явно вже не пройде. Подивіться, скільки нас тут навколо. Нас тут стільки, що ми не дамо Путіну і його прихвостням, його загарбникам привести сюди бойові. Ми цього не дозволимо. І ми сьогодні у своєму прагненні не єдині. Шановні, сьогодні ви бачили, до нас з Кривий Ріг приїхали представники із Дніпропетровська. Сьогодні нас підтримує наша Чорна Сотня. Дивіться, ці герої також будуть захищати нас і наш Кривий Ріг. Оце є наші герої, оце люди, котрі пожертвують всім заради нашого добробуту, за нашої рідної неньки України. Шановні, і ще хочу звернути вашу увагу. Дуже гарний є у нас тут, на моє бачення, один з найкращих, дивіться, яких плакатів. Дивіться, єдина Україна, єдиний урод. Але ми, криворіжці, хочемо йому дати відповідь на засоби масової інформації, щоб це побачила вся Україна, щоб це побачив увесь світ. І йому відповідь від нас от така! Оце йому наша відповідь! Оце йому! Оце! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Кривбас завжди був, є і буде Україною. Сюди ніколи не стане нога загарбника, сюди ніколи не прийде російський окупант, тому що це місто наше, це місто українських козаків, це місто наших героїв. Слава Україні! Шановні, я вам всім дякую і пишаюся вами.
Добрий день! Мене звуть Костянтин, я народився і все життя живу у Кривому Розі. Я представляю організацію «Золоті Леви Чорної Сотні». Сьогодні ми тут зібралися, щоб підтримати єдину Україну. Я пишаюся тим, що я народився в Кривому Розі і тим, що я українець. Вдячний вам, що ви, ми сьогодні тут всі зібралися. Хочу сказати, що Україна моя земля. Я живу на своїй Богом даній землі.
Небесні сотні тричі!
Шановні мої, дорогі криворіжці, я Бобровнік Надія. Я хочу вам низько вклонитися за те, що ви прийшли від.